двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на світі сколихнула велика трагедія – вибух на Чорнобильській АЕС.
Ця катастрофа стала наймасштабнішою аварією в історії, забравши життя тисяч людей та спричинивши жахливі наслідки для довкілля.
Чорнобильська катастрофа – це не лише трагедія радянського режиму, а й всього людства. Її наслідки відчуваються й досі, адже тисячі людей протягом життя борються з радіаційними захворюваннями, а мільйони квадратних кілометрів земель забруднені радіоактивними ізотопами.
Спогади про той день залишились у серцях тих, хто пережив ту трагедію та її наслідки. Наша місія – зберегти ті спогади та передати їх наступним поколінням.
Життя продовжується. Попри жахливу трагедію, природа відроджується, а люди не втрачають надії на краще майбутнє.
Чорнобильська катастрофа – це ранене тіло нашого світу, але ми повинні зробити все можливе, щоб вона загоїлася. Пам'ятаючи про цю трагедію, ми будуємо світ, де безпека та відповідальність понад усе.
Важливо пам'ятати про цю трагедію, щоб подібне ніколи не повторилося. Ми повинні вчитися на помилках минулого, щоб будувати безпечне майбутнє.
Хай наш вогонь пам'яті горить вічно в наших серцях.